У Вінницькому архіві живе привид. Працівники документосховища давно чули дивні звуки у коридорах та кімнатах будівлі. Втім, зафіксувати паранормальне явище вдалося лише нещодавно. Відео полтергейсту та свідчення очевидців у сюжеті Ольги Сольвар.
Першою привида побачила чергова Вінницького архіву пані Ірина. Одного дня, десь після обіду, увагу жінки привернуло зображення на камері спостереження читальної зали. По всій кімнаті, просто у повітрі, літала біла хмаринка.
Продивляючись читальний зал, я наблюдаю за дослідниками. Це вже, мабуть, було десь після обіду. З'явилось таке біле облако, і от воно по монітору почало просто ходити по залу. Саме на столі були багато справ по репресованим. Щось так собі, може, подумали, що якась душа репресована ходила над цими справами.
Саме тут, у читальній залі Вінницького державного архіву, камери спостереження і зафіксували дивне явище. Того дня у кімнаті теж знаходились читачі, однак із них ніхто не побачив тієї дивної хмаринки. Ви щось таке незвичне тут бачите, чуєте?
Може, можливо. Ну, особисто я ні, але часто говорять охоронці наші, коли вони в сховищах, що десь там то двері хлопають, то щось може впасти.
Ось воно, ексклюзивне відео з камери спостереження. На перший погляд, начебто нічого паранормального. Однак, придивившись, помічаєш, що по кімнаті хаотично рухається біла примара незрозумілого походження. Спочатку здається, що це сонячний зайчик. Та коли фантом підлітає до люстри, світло начебто відбивається від неї.
Пояснити, що це там літало і хто це такі, так досить важко. Всі, більшість інтерпретували його як привид. Ну, я думаю, для такої будівлі, дійсно найстарішої кам'яної споруди нашого міста, споруди, яка довгий час виконувала культові функції, споруди, де і були і гімназії, і тюрма, і що тут таке не було, так, звичайно, що і були поховання в підвалах наших, наявність привидів – це майже норма.
Одні співробітники архіву вірять у те, що це був привид, інші відмовчуються. Однак, як кажуть свідки, дивна химера зникла одразу після того, як папку із документами про репресованих прибрали зі столу читальної зали.